Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Діти, відгадайте, про що сьогодні піде мова? Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини чи ромашки наливаємо у, правильно, чашку. Я впевнена, діти, що у кожного з вас є улюблена чашка, з якої ви любите смакувати чай, какао, молоко чи просто пити воду. Сьогодні, діти, на занятті з аплікації ми з вами зробимо власну чашку. Ось так буде виглядати наша чашка. Давайте уважно її роздивимось. Скажіть, будь ласка, якого вона кольору? Червоного. А чим прикрашена наша чашка? Жовтою смужкою та жовтими кружечками. Ось, діти, почнемо працювати. Підготуємо наші ручки. Посуд миє наш Антошка. Миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і склянку і закрив міцніше банку. Перед початком роботи нагадую, треба бути обережним, працювати під наглядом дорослих. Ножиці тримати ось так. Для роботи знадобиться аркуш білого паперу, ножиці, клей, пензлик, кольоровий папір, квадрат червоного кольору, жовті маленькі квадрати та смужка жовтого кольору. Спочатку беремо червоний квадрат і зрізаємо навскізь смужку від кута до протилежної сторони з одного та з другого боку. Ось так. Чашку розташовуємо і приклеюємо посередині аркушу. Ушко чашки просимо допомогти вирізати дорослих. Тепер все змащуємо клеєм та наклеюємо.
А зараз прикрашаємо чашку смужкою. Відмірюємо необхідну довжину та приклеюємо. З жовтих квадратів зрізаємо кути і робимо кружечки, якими прикрасимо чашку. Ось так. Ось така гарненька вийшла чашечка.